Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо наших тих ублюдків. Я всьо, в мене вже немає сил стільки то раз перепроходити до того самого разу, тому давай спробуємо тепер виграти того боса. Візьмемо собі нашого простого челіка, того самого першого, який в нас був. Давай прокачаємо удачу, можливо, щось нам то поможе, а можливо і ні, відновлення хпшок. Так. Так, таймер, давай, не дури голову. Нажимаємо грати, проходити, Т і Т, розвідувальник. Вот. Т, погнали, подивимо. Мені кажеться, той ліпший, того що грав я за танка того, ні, то явно не моє. Явно то не моє. Він, бляха, не стріляє, він ніхера не робить, він прям ходить лиш і вонить, смердить, і всяку остальну беку і каку робить. Давай, давай проходимо. Записую я вже, єбать, я за нині вже четверту серію записую, прям кайф. Не знаю, напевно, прийдеться викладати по два відоси на день. Напевно, що так, не знаю. Звісно, скорострільність в нього в рази менша, але й урон більший. Давай. Кірка, окей. Давай, давай, ну вали, вали, давай. Ото то все таке, знаєш, мелочне. Рано чи пізно ми то пройдемо. Хоча я не знаю, як буде довго та ігра проходитися. Напевно, вона в якийсь один період часу просто надоїсть. Якщо ми будемо топтатися на одному місці. Але ми не топчемося, то, розумієш, така грінділка. Я, в принципі, не думав, що то грінділка така величезна буде. Тому, напевно, я цією грою буду розбавляти другі. От, наприклад, буде там Сабнатіка до хіра і десь раз виставлю то, або якась друга, або просто мимо буде як друга гра виходити. Нова зброя. Бумеранг, який повертається, хто б подумав <laughs> до вас? За ціль обирається найближчий ворог. Блять, добре, бо і той бумеранг, він прям назад і вперед. І граната добра штука. Я навіть не знаю, що би ми собі вибрали. У нас є той... Давай тебе. Давай тебе подивимо. Єбать! Ти видів, як він їх херячить, він їх... Ти шо? Це намного ліпше, як гранати, намного ліпше, як даже смачно поїсти. Він через все літать, він через стіни, через всю хер... Чуєш, а де маяк? Мені треба маяк, чим поскорше собі то получити. Ну так би сразу, слухай. Ну так би сразу, друже. Ну вот, вот. Видиш? Нет. Зброю гарні... Блять, нахер. Ай, копай, копай поскорше. Ну вот. Вот сразу другое діло, вот сразу пішло. Прийшлося всього пройти чотири серії, щоб нормально мож було валити цих здихляків на першому рівні. Да? Охеренно. Вот так вот. Яй!
Ха-ха-ха-ха, пси. <laughs> Ти чув? Чекай. <laughs> Він прям за мною повторив, ублюдок. Чекай, шкода, 15, окей. Давай, мені ще треба уровень, мені ще треба рівень. Критична шкода, 15%. Нормально. Плюс, а, то плюс 15% критичної шкоди. Давай, херяч їх. Я вже привик, як той херячить, пулеметчик. Не знаю, за нього не будемо грати. Можливо, далі якийсь випаде наступний. Більш нормальний персонаж, но той нет явно. Так, мені треба грибочка. Мені все, в принципі, треба. Шкода. Блять, ну той бумеранг мені ся любить, він прям током ще то все херячить, прям кайф. Він, знаєш, такий собі доста коренастий хлопчище такий. Окей, давай, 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 давай. Давай, херяч. І током. І ще раз, давай, бий. Вот, і ще раз. Ну. Хто ти, що просто подиви, красота, і ще повертається назад. І ще того тому босові пиздюлів зараз даме, щоб не розмахував своїми курчулями. Просто, знаєш, типічний тіммейт. Кстати, мені ще треба <laughs> у Fortnite грати, прикинь, я сказав друзям, типу, може заграємо каточку, вони кажуть, окей. Приходить один, одному 30 їх обновити, другому 60 скачати. І прям біда. Напевно, один не буде грати, а другий буде. Так, удача плюс 5. Удачу мені треба. Удачу мені треба. Ну, хіряч його. Ну, бляха, більше би треба качати збройку свою. Попробуємо нині пройти, і в мене прям відчуття, що ми і змогли би пройти то. Ну, давай, ну. Ну, вот, красота. У мене прям відчуття, що вдало бися нам то пройти все. 22 урона, ніхера собі. Шкода, швидкість перезаряд. Давай, швидкість. Бляха, зробити би той бумеранг, щоб він прям. Вот. Опа, магніт, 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 магніт. Красота. Зробити би той бумеранг, щоб він прям постійно вилітав з рук, було б взагалі прекрасно. Все, перший уровень пройдений. Прям кайф. З кайфом пройдений, давай. Давай наступний. Вот в рази легше проходити на сьому. Я не знаю, як тобі, можливо, хтось любить грати за тих пулеметчиків. Але не я. Бляха, швидкість перезарядження плюс 50, то б взагалі пушка було. Взагалі би було прекрасно. Ну, давай, погнали. Погнали, будемо проходити, валити то все. Бляха, четверта серія. Прикинь підряд. Скажи, який я молодець, а? Конечно, що молодець. Давай, шкода плюс 25. Ну, давай будемо качати то, що є, типа, з чого є більший смисл. Шкода плюс 25. Ти просто подиви, як він тих сопляків виносить. З одної тики, так, гриби, збирай гриби.
Гриби все поможуть тобі. Так, ще раз. Ну, я в хорошому смислі маю на увазі, коли ти зробиш собі білі гриби і сметанку затушиш, так як би тобі не помогли, ти будеш мати сили і ти вкусно поїш. А ту херню, яку ти собі подумав, викинь з голови. Бо я не то мав на увазі. <laughs> Так, спокійно. Приманіть дрібних. Як? Чекай. Чекай, бо якийсь дебіл на мене напав. Давай, копай скорше, в тебе там кірка така, ти не можеш то розкопати. Ви супер технологічні мега нові ельфи, а ти то не можеш розкопати, пес. Чекай. Давай, бумеранг, не підводи. Ну же. Так взривайся. Опа. Вот, і ти ся взривай. Ти що не взриваєшся? Хто не взривається, той... Опа. Так, спокійно. Спокійно. Зараз ми то все зачистимо, завалимо. Мені треба хоча б чуть-чуть уровня. Ще чуть-чуть уровня підкачати, я собі зроблю пушку. Ого, ти видів? Все застило. Мені треба прям пушку, фу. Пушку фу, от так і буде називатися. Треба Сабнатіку вже проходити, того що там наша ватна паличка вже мала заскучати. Якщо ти не знаєш, що за ватна паличка в Сабнатиці, то ти маєш то подивити. Того, що ватна паличка прям тащить. <laughs> Так, окей, то повзривали. Давай, зайдемо збоку, обіжимо їх. Блять, не обіжимо, це хуйова ідея, чекай, це хуйова ідея. Так. А де маяк? Мені треба маяк. Чуєш, а де маяк? Нова зброя. Бляха, дробаш, гранати, я даже не знаю. Давай гранати. Де є маяк? Та я зараз здохну туй. Глядаючи маяк. Дай мені маяк, чекай, на М-карт. Ні, нема. А мені маяк дай. Пес, альо. Мені маяк треба. Ну, взривайтеся там. Та замахали мене бити. Вот маяк, все, вижу маяк. Зашибісь, давай поскорше того, що зараз буде. Ну не бий мене, пес! Альо! Мені треба там прям сразу то на руду знайти, то прям полезна штука. Вот, поможи мені розчистити. Сюди, сюди розчищуй. Вот молодець. Зараз тобі піздець. Чекай. Та ну замахали мене бити, пси! Чекай. Швидкість перезаряджання. Збільшує швидкість перезаряджання гранатної зброї. Ти, конечно. Ну вот. Давай, заряджай. Скорше, скорше, вони лізуть. Алло. Вот, молодець. Вот. Так би сразу. Артефакт. Вот, за підвищення рівня. Мені треба якось хилятись. Давай, позабираємо ту швидкострільність. Вот мені автомат треба. Давай, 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 давай. Мені срочно треба уровень качнути. Удача. Само собою, удача.
Удачу, прям будемо дуже удачливі. Давай, давай, вот так вот. Вот красота. Отримування ОД, я даже не знаю. Напевно, давай, давай ОД прокачаємо. Все, залазь в нашу будку. Бляха, ми ж так глупо злили. Я прям два рази ми не встигли в нашу будку залізти. Залазь. Все. Прекрасна робота, шахтер. Стадія 2 завершена. Ой, бляха-муха. Я прям закоченів. Скоро я куріння пущу в той стілець. <laughs> Прям біда. Так, нам треба тих. Нам треба тих і того. Давай, ти мені не даєш хпшка, да? Ні, дає, прикинь, хіляє. А що ж я туди получав? Що ж я туди качав? Давай, нам ще треба тих ублюдків винести. Ну давай, копай скорше, алло. Треба то все повиносити. От прям є чувство, що ми зможемо пройти того боса. Я вже шарю приблизно як. Я вже вижу, що він приблизно може. І я знаю, що можу я. І я прям дуже сильно сподіваюся, що я його винесу. Того, що прям так має бути. Давай, хіряч. Треба би прокачати нам автомат, щоб він бив насквозь, то би було взагалі прекрасно. Наближається рій. Я тут зараз рій понаближаюся. Давай, копай. Ну, видиш, який там ублюдочний рій ся наближає, чекай. Зараз ми собі тут спокійно прокопаємо то все і далі виліземо наверх. А вони хай там дримбаються з усім підряд. Вот так би сразу. Вот, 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 вот. Ну. Ну, взривай, бляха, як мені їх взорвати? Ай, ай, ай. <laughs> Який файний смачний бум був. Вот, кстати, маяк. Прекрасно. Знайшли ми маяк. Давай, може, ти хоча б мені тепер даш то, що мене буде хіляти. Як думаєш? Зможемо, зладнемо то? Каже ся, вряд ли. Вот красота. Як йому... Вот! Бляха, я чуть другої не вибрав. Прикинь, дивлюся на одного, вибираю другої. Так, спокійно. Спокійно, нам треба, бляха, того боса пройти. Взривай. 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 Ай! Вот. Молодець. Який рій? Та ви замахали своїм роєм. Бляха, та подиви прям кілько їх є. Фуй. Ну, прям туті пискуни, прям крикуни туті всі. Тихо. Ти ся взорвеш? Ну, взривайся. Давай, ну. Вот як смачно прилетіло їм по плюсі. Так, новий рівень. Швидкострільність, шкода. Так, швидкострільність. Мені треба качати мою винтовку, того що в неї прям три уровні покращення є. То дуже круто. Один є той, що вона пробиває все. То прям вообще невібічески охеренно. То, якщо чесно, по мене дуже... Як на мене, то є дуже імбалансно. Тихо, опа. Раз. Мені якось треба ще получити той магніт.
Там стільки опыта валяється всякого. Давай, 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 хпшка, красота. Давай, опа, давай, ну, взрывай. Та взрывай, кажу. Не соромся, взрывай. Вот! Пішло. Гіно по трубах, чекай. Все окей. Конечно, конечно. А то що, дівка? Вона прям таким якимось сердито жіночим голосом грає. Ну. О, ти видів той бум. Ти видів той бум, швидкострільність. Окей, і тебе. Ні, збільшується шкода та швидкість перез... Що? Цілиться у ворогів з найбільшою кількістю ОЗ. Збільшується шкода та швидкість перезаряджання. Давай тебе. Ну, типа. Смысл? Оу є! Конечно, оу є. Так, тихо. Спокійно. Нет, ОЗ нет. Швидкість перезаряджання метательних тих то для гранат, конечно, но окей, давай, херяч. Бляха, мені треба магніт. Було б дуже круто, якби магніт випадав в кінці з босів. Ото би прям було нев'єбічески охеренно, но хер би з ним, так не получається. Давай, мені треба це все прям позабирати, забирай то все. То, напевно. Ай, було больно. Було реально больно. Мені прям... Та бляха, стійте, пси. Взрывай. Ну, а ви чого не взорвалися? Вот так от. Сразу би нараз. Мені магніт треба, дайте мені магніт. Алло! Як я то все руками маю збирати? Дайте мені магніт. Срочно. Я тобі дам. Ніякі сильнішими. Єбать вас тут так як гною наросло. Так, чекай, в мене десь був тут опыт. Мені треба опыт. Прям його много тут було. Ні, ото не много опыта, повір, то не багато опыта. Нова зброя дробаш. Бляха, я даже не знаю. Давай будемо їх пробивати. Ну. Ну, хіряч по ній, хіряч, хіряч. Не бійся нічого, вона тобі нічого не скаже, бий її так, як останню паскуду. Так. Та куди сильнішими, так вали її. Та ну, вже четверту чи п'яту серію я не пам'ятаю, яка серія просто, я вже кажу, записую. П'ята серія. Підряд не пройти боса, та то, бляха, прям не може бути. Шкода, давай будемо качати винтовку свою. Чекай, на Viber дзвонять, прикинь. А як? А як? Та мене зараз уб'ють, чекай. Чекай. Та бляха, збав звук. Но прийдеться тобі послухати маленько Viber. Зараз я перезвоню обратно на Viber. Не знаю, звісно, хто мені дзвонить в таку пізню пору.
Секунду, прям біда. Я думаю, що ми то все зладнемо. Ну давай, хіряч її. Бляха, стій. Чужинці стають сильнішими, чужинці мене зараз винесуть. Та куди сильнішими? Ну бий! Бий! Стріляй її, вот! А як мені ся достати до капсули? Ну, давай хіряч. Ну тікай, давай, давай. Та ті ублюдки мене зараз тут заєбуть. Біжи скорше. Біжи скорше, вот все вижу. Ледве, ледве, ледве ми то пройшли спокійно. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, 24 хпшки, йо-майо. Та замахали 7 хп. А що мені далі робити? Ти не можеш відхилятися? Хто, чекай, хто мені дзвонив? Хто мені телефонував? Прям чекай. Прикинь, не приходить. У Вайбері є, що хтось дзвонив і не приходить. Біда прям. Даже не знаю, хто то може бути. Можливо, з роботи. А можливо, і не з роботи. Чекай. Ні, прикинь. Блять, я ж інтернет виключив. Чекай. Вот так от. Зараз видимо, хто мені дзвонив. Все. Біда прям. Я не знаю. Я, напевно, цю серію складу з тим, як я вже пройду до кінця. От складу з тим, як я вже до того боса доходжу, того, що то прям не цікаво. Давай прокачаємо. Отримування ХП. І щит, напевно. Того, що нас скоро виносять. Ладно, зустрінемося з вами за секунду. Так от, для тебе пройшла секунда, для мене пройшло, <laughs> не повіриш, 2 дні. Я, в общем, щось намагався там робити, щось не намагався робити. В общем, тікаймо. Тікаймо від боса, пиздимо боса, менше половина хпшок. Я не знаю, чи ми його винесемо, чи винесе він нас. Но я так посчитав потрібним уже начати записувати. Епічна шкода, я тобі далі все покажу, все, що я відкрив, усе, що я маю. Але спокійно, спокійно, йобаний ти рот. Йой-йой-йой, чекай, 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 блядь! Тікай, не, ми не можемо програти. У нас немає вибору іншого, ми мусимо боротися спокійно. Та вас відки тільки як гною! Йо-моє, ти прикинь, що ся творить. Купай. Тікай! Єбать, ми задоджили атаку! Прикинь! Та які сильнішими? Я не знаю, куди вже сильнішими. Спокійно, от все, мені киде. Все, можеш знати, що це буде проіграна катка. Біжи, біжи, блядь, не!
Guess I'm part of the statistics now.
От халепа, да і хер би з ним. Все, значить, буде в якійсь нарізочці. <laughs> В общем, ще одна попитка винести того ублюдка. Якщо ти питаєш, відки у мене інженер, то у мене інженер, бляха. Я вибив його, я там записав далі вже серійку, я не знаю, де буде той відосик. В общем, вообще імба той інженер, вообще пушка-гонка. Хірячить він добре. Все, прикинь, як я прекрасно поклав запись.
Просто видиш то. І я охеренніше відкрив запись. Бляха, було б обідно тепер не встигнути на капсулу. Дуже сильний той інженер. Серйозно, дуже сильний. Він дуже сильно прокачаний. Він просто хірячить тільки в путь. Всьо. І відходимо наверх. Завдання виконано. Нарешті. І стільки разів виконано завдання. Розблоковано нову зброю, тепер можна знайти під час занурення. Гвинтівка розумник. Лок 1. Продовжити і продовжити. І то все, що нам дало за боса, за стільки мученій. Да і хер би з ним. Давай прокачаємо рівень збору. В общем. Я майже знаю, в якій воно серії буде, там, де я не прощався. То в мене пройдено, як ти можеш видіти. То в мене є пройдено. Вот, то ми проходили, та вже серійка є записана. Не знаю, звісно, коли вона вийде. Більше нічого я тобі не розказую, все розказав у наступних серіях. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.